Ми приїхали в наш такий великий супермол. Чоловік хоче купити собі скетчерси, взуття. А я хочу глянути за штанами, лляними в ейч енд ем. Підемо ще в Nike, тут гарний м- центр, точніше магазин Nike. І все одно поїмо тут, і в Legoland, якщо буде час, сходимо. Сьогодні дуже багато людей, ледве припаркувалися. Ось нам туди. Беремо одразу при вході такий візочок, дитина собі сяде і буде дивитися мультик на планшеті. Ось зручно, що є підстаканники. Ідеально. Все, поїхали. За візочок не треба платити. Ми такі тягнемо, нам заблокувало колеса. Потім прочитала, що потрібно оплатити. А Тимка вже не витягнути звідтіля. Так, на машинки ми вже сьогодні не йдемо, бо він зазвичай, опс, катається на тих машинках. В нього вже є машинка, візок. А ось і Legoland. Ну, може тут було, і я знімала. Не знаю, якщо буде час сьогодні, то підемо. Там ми завжди їмо, але то пізніше. Ми пообідали вдома. Йдемо шукати магазин. Карта. Є тут і Primark, і Nike. До речі, в Nike ми хочемо сходити. Тут гарні ціни саме в цьому магазині. Саме тут. Columbia, ну це пізніше. Є тут і Marshalls, і ті джі Maxx, дуже великий Burlington тут, більше як в нашому містечку. Так, все на купу, все є. Сюди потрібно заїжджати на цілий день всією сім'єю і всіх одягати одним махом. У Victoria's Secret знижки. Якщо не буде часу, то просто замовлю на сайті Nike. Тут найнижчі ціни на одяг та взуття Nike. Ми туди також сходимо. А ось і Skechers. Заходимо туди. Ми там ненадовго, однозначно. У мене чоловік купляє все дуже швидко.
Особисто я не люблю цей бренд взуття, але в мене на роботі всі носять його. І чоловік. Поки татко вибирає собі взуття, я гляну за дитячим, хоча ми не купляємо тут взуття дитині, але його однокласники, бачу, носять, особливо такі на резинках. Це дуже зручно. Але я купила доволі схожі в Puma. Доволі широкий вибір, хоч взуття між собою похоже. Ну, моделі схожі одна на одну. Ану, обертайся, Тимофійчик. Дуже легесенькі і босоніжки, і ті кросівки. Зараз подивимося, може купимо і босоніжки, і кросівки. Хоча краще тільки босоніжки. Ганяти на самокаті. Тобі подобається?
Так.
Вирішили піти в Nike. Він навпроти, глянемо. Може, там за такі гроші Nike знайдемо. А ні, то повернемось. Ну тут в Nike, як завжди, багато людей. Дуже багато. Так, йдемо в дитячі. Ось, бачите, скільки тут які черги. Ряди із взуттям. Вирішили поділитись, йдемо на дитяче взуття. Наш татко пішов на чоловіче. Ну, а тут <laughs> взагалі ні пройти, ні проїхати, тим більше. Ось таке взуття підібрала для Тимка. Все в такому розмірі і все на резинках. Зараз будемо приміряти. А, це однаково? Так. Захопилась. Мабуть, візьмемо ті сині. Або ось ці. Всі по двадцять п'ять доларів. Ну, добре, що прийшли сюди. Тимко, вилазь! Тімі, вилазь, будеш міряти. Так, дитині вибрали. Тепер хочу глянути за жіночим. Мені сподобалися ось ці. Я хочу якесь класичне взуття. п'ятдесят доларів. І десь були ще одні. А, ось такі. В Тимка щось похоже. Зараз на ногах. І ще якісь мені подобались. Ось такі тапочки пухнасті по сорок. Так, по сорок. Ця модель також гарна. п'ятдесят доларів. Від п'ятдесяти до ста. Тут здебільшого жіноче взуття. Тимкові купили за двадцять п'ять. Йому тільки одні підійшли. Потім покажу. Ось таке, наприклад, за тридцять доларів, але тільки один розмір залишився. сорок. О, дивіться, який патріотичний Nike. п'ятдесят доларів. Ці також такі нічогенькі п'ятдесят.
Кортес. Тимофійчика перше взуття було. Таке. Із синьою підошвою та червоною. Вічна класика. п'ятдесят доларів. Добре, їдемо далі. Взуття дуже багато. Взуття дитині вибрали, йдемо глянемо ще на одяг. Тут знижки, одяг від десяти і вище. Худі. В Тимка, до речі, таке є. Йому треба за штанами глянути. Зараз я тут попорпаю до каси. Будемо тут стояти довгенько. Вона така прям кучерява. Ми купили тільки кросівки дитині, більше нічого. Йдемо в ейч енд ем. Хлопці стоять в черзі вже десь півгодини, і черга ще довша. Вона тягнеться аж туди до рядів із взуттям. Після першого магазину втомилися і захотіли їсти. Тож ідемо перше поїмо, а потім підемо в ейч енд ем. Oh my God, я ще тут стільки людей не бачила, як сьогодні. Тут навіть немає де присісти. Тут в молі такий фудкорт великий і ось є дитячий майданчик. Тимофійчик дуже любить цей майданчик. І ми йдемо в східну кухню, хлопці хочуть. Точніше, чоловік і я, а дитина хоче піцу. Вирішили тут в панді їжу взяти. А ця дитина вибрала собі піцу папероні. Він їсть піцу папероні. Більше ніяку не хоче. Моя їжа виглядає не дуже апетитно, але насправді це дуже смачно.
Oh yeah, here, now we can all go in together. But anyways, all we gotta do is just stay on this minecart.
Рис з омлетом, orange chicken,
We don't wanna go too fast or too slow. If we fall off the edge, then that's gonna be really bad.
mushroom, гриби із цукіні і солодкі креветки.
Fall off the edge car like this? Yeah, I'm pretty sure you can. We just gotta be careful to go slow around all of the corners. And oh, Ruby, you're catching up.
Чоловіка таке ж саме, а сина піца.
Wait, you might wanna watch your minecart, they're going kind of fast. Okay, I'll give you guys some space. thirty-five, you said?
Тимофійчик поїв і пішов гратися, знайшов собі друга. А ми сидимо їмо. Дуже зручно. Сидиш, їш і дивишся за дитиною. А за спиною карусель. Тимофійчик вже не хоче ніби кататися. Вже відкатав своє, мабуть. Він каже, що це для бебі. Все, я забігла в ейч енд ем, мої хлопці залишилися в коридорі на лавочці. Хочу глянути на одяг дитячий. Хочу купити базові такі джогери, які я зазвичай купляю, тимкові, і собі за штанами, чорними ляними до вишиванки на Пасху. А ось і ті джогери, які я шукаю, їх можна купити по одній штуці, а можна сетом. Тобто дві купляєш, а третю в подарунок. Ну, тут так вказано. От, купляєш дві, а одні в подарунок. Думаю, так вигідніше. Візьму, тому що Тимофій дуже швидко штани заношує, протирає.
В магазині ейч енд ем я купила собі такий тренч, я великий прихильник цього виду верхнього одягу. Вони у мене завжди були, і короткі, і довгі. Правда, на сайті я підібрала собі інші, але в магазині була тільки ця модель і коротка, але у великому розмірі. Тож довелося брати той, який був. Але я, якщо чесно, шкодую, що я його купила. Не впевнена, що я його одягну на Пасху. Якщо не одягну, я етикеточку не відриваю, просто поїдемо і повернемо. Ось взяла такі брюки, вони донизу розширені, але мені дуже не подобається те, що резинка біла, вона після першого ж прання посіріє, я знаю, тому що похожі я вже мала. І не подобається тканина. Я шукала ляні. Я вже сказала, що, в принципі, я їх замовила. Якщо встигнуть прийти, буду в ляних. Ну і дві м, упаковки, точніше, два сети штанів я взяла для дитини. Такі тонесенькі джогери, тут світліші, тут темніші. І все, це всі наші покупки в ейч енд ем. В магазині Nike ми купили дитині взуття. Собі я не підібрала, тому що було дуже людно і очі розбігалися, часу було обмаль. Якось поїду сама і пошукаю там собі взуття. Купили дитині, бо йому треба. Вибрали такі, бо всі решта були або малі, або великі. Білі в Тимка вже є від Nike, взяли тепер чорні. Такі, двадцять п'ять доларів. В магазині Skechers ми купили взуття для сина, але не в тому Skechers, в якому ми були, а в Skechers біля нашого дому. Тимко побачив ось такі босоніжки, блимають. Він дуже хотів, тож ми купили. Буде ходити в них на прогулянки або в басейн, вони такі, знаєте, на пінці, на ліпучках буде зручно взуватися швидко. Коштували вони, я вже й не пам'ятаю, скільки вони коштували. А, двадцять три долари. І купила взуття для чоловіка дев'яносто доларів. Ось таке. О, не покажу, бо чоловік уже витяг. Ось таке, звичайне, чорне. Ми з Тимофійчиком в ті джей Maxx. Я сьогодні постриглась і захотіла купити собі догляд за волоссям. Ось взяла такий набір на знижці двадцять доларів. Там і лак, і термозахист, і шовк. Дуже подобається цей шовк. І Взяла такі лофери. Я буду у брюках, в тренчі, в нас дощі, холодно. Вони ідеально підійдуть і під вишиванку чорно-білу. Також на знижці двадцять дев'ять доларів. І зараз на тих стелажах хочу ще підібрати собі шампунь та кондиціонер. Точніше, я вже підібрала. Ось. Зараз буду вибирати. Попалися мені такі набори. Там шампунь і кондиціонер в червоній банці, точніше банках двадцять доларів. А ось цей з кератином за тридцять. Навіть не знаю, який взяти. Зараз буду читати відгуки. Але шампунь і кондиціонер обов'язково треба взяти. Ще внизу там мені сподобався фен-браш з такою щіткою, щоб робити укладку. Зараз подивлюся. Мабуть, також куплю. Заїхали з Тимофійчиком ще в Marshalls. Я згадала, що в мене немає вишитого рушника, точніше рушників на кошики, і вирішила зайти в ці ряди, де різноманітні скатертини, серветки, і взяти ось такі ляні серветки. Вони гарного розміру, сорок шість на сорок шість, і буде красиво виглядати. Ось дивіться, мені ось ці сподобалися. Або ті, що ліворуч, фокус, або ті, що праворуч. Зараз подивлюся. Ну, мабуть, оці підійдуть. Ті з такою рушечкою. Буду думати зараз. Вийшла з Тимофійчиком з Marshalls і дивіться, яка хмара насувається. Це зараз буде сильна гроза. Це скільки людей. Ми в черзі стояли півгодини. Я вже хотіла ті салфетки кидати геть. Але взяла, окрім салфеток, ще ляні штани. На знижці були шістнадцять доларів. Широкі, в складі ще модал дуже гарно лягла. Я вперше ходила в примірочну міряти. Вже йдемо. Покажу вам швиденько, що ще купила в ті джі Maxx. Купила ті лофери червоні, замшеві. Взяла ось ці торби, я їх завжди беру. Е, піжаму. Дуже сподобалася якість і як лягла, також міряю. Також взяла шампунь і кондиціонер, і той набір, який я показувала. А, і крабики. Все, їдемо додому, бо вже блискає і гримить. Ми з Тимофійчиком заїхали у Walmart. Я наткнулася на розпродаж жіночого одягу. Знайшла собі такий комбінезон від Лі. Мені дуже подобаються такі. Я раніше мала бежевий, також у кольорі хакі. Навіть заходила в примірочну і поміряла п'ятнадцять доларів, а коштував майже сорок. Взяла дещо зі смаколиків, то в Україну, іграшки, пластилін, для прання порошок і для виведення плям. І ще хочу взяти собі Такі невеличкі форми. Хочу в них запекти сир в кошик на Пасху. Ні, Тимофійчик, поклади ключі. Є ще ось такі, але я не знаю, чи вони підійдуть для випікання, для запікання. Зараз буду читати. Ну, найбільше сподобались ось такі. І є ще цього бренду такі. Ну, вони завеликі. Візьму ось ці. Я думаю, ідеально підійдуть в кошик. Бренд такий цікавий. Це відомий бренд американський Pioneer Woman. Отам є багато посуду від цього бренду. Він такий весь розмальований, ось. Весь в квітах. Ну, мені таке не подобається, але ці тарілочки — це єдине, що мені підійде. Приїхали з Тимофійчиком в його улюблений парк. Називається Innovation Park. Він в нашому місті. Тимофійчик, помахай рукою. Привітайся. Заїжджали ще в Walmart, купили такі булочки, дуже смачні, наче в Україні, з яблуком. І купили подарунки діткам. Тимофійкові я купляла раніше, але сьогодні зненацька згадала, що потрібно купити ще для чотирьох діток, для діток наших друзів. Потім покажу, що ми купили. Бачите, там дітки на картонках спускаються по такій штучній траві. Тимофійчик вирішив перекусити, але парк зараз закривається. Я думала, він довше працює, але парк закривається. Він до сьомої. У нас двадцять хвилин, Тимофійчик. Я неодноразово тут знімала. Дуже гарні майданчики. Там є потічок є, а там далі озеро. Ставок. Водойма штучна. Все? Перекусив?
Заїхала з Тимофійчиком ще в Trader Joe, це по дорозі. Мені потрібно було докупити буряк, бо хочу робити шубу. Оселедець купила в українському магазині. Ще докупила яблука дитині до школи і побачила цибулю шалот. Я її дуже люблю, додаю до салатів, до супів, до всього. Її дуже зручно нарізати, бо та цибуля, яку ми купляємо в Костку, дуже велика. Перерізаємо на чотири частини, запихаємо в пакети, зіп-пакети, вона все рівно смердить. А цю швиденько нарізав і забув, нічого не смердить, зберігаю в холодильнику. Чому вирішила купити? Тому що мені сподобалась ціна сімдесят центів. Я не прочитала, що це не за паунд, а за штуку. Тобто я купила шість цибулин, і за кожну з яких я заплатила по шістдесят дев'ять центів. Побачила я це тільки вдома. І взяла ще червоне вино Бордо, дві пляшки, одне дорожче візьмемо в гості, а одне дешевше, нехай буде. Я люблю, коли в мене таке вдома є. Якщо хтось прийде, щоб було що налити в келих. І взяла таке м- просеко. Ну, це не зовсім просеко, таке легеньке, рожеве і біле ігристе вино десертне. Дуже зручно зберігати, там така пляшечка, бачите, з корком. Молочко вже нагрівається в каструлі. До речі, цю каструлю я купила спеціально для того, щоб робити в ній сир. Також друшляк спеціальний купила та пеленки муслінові, ну такі тряпочки, рушнички. Молоко купляю з червоною кришечкою, точніше галон молока, це така каністра, в якій три вісімсот, здається. Так, підходить будь-яке, і з Walmart, і з Trader Joe, і Target, але я замітила, що найбільше сиру виходить з молока з Costco, також з червоною кришечкою. Молоко нагріваю до такої температури, в якій зазвичай купають немовлят. І кидаю п'ять ложок такої сметани Дейзі.
Ось цієї упаковки мені вистачає на два рази. Ну і ще дві-три ложки навіть лишається. Молоко нагрілося і кинула туди шість столових ложок сметани. Ну, все, що залишилося. І так ось вінчиком силіконовим легенько перемішую. Недовго, щоб просто грудочки меншими стали. Я купила в Trader Joe's ще ось такий екстракт ванільки. Фокус. Ти чого? Це до сирників, до випічки, бо я раніше купляла в Costco таку велику пляшечку, але випадково воно в мене перекинулось і все вилилось. Тож довелося купляти нову пляшечку, вже меншу взяла. Мені цієї вистачить надовго. Ось така суміш виходить, наче рідка манка. Виливаю туди залишки сметани з упаковки, вкриваю кришкою і залишаю так на цілу ніч. Зранку прокидаюся приблизно о шостій годині і протягом години на малесенькому вогні, іноді менше, іноді більше, дивлюся, як там відходить сиворотка. Виключаю, викидаю на друшлях, на марлечку і залишаю так в раковині, щоб стікало. Потім приходжу, кладу в холодильник і виходить дуже смачний кисломолочний сир. А ось і готові запіканки. Це солодкі із родзинками. Готувала за рецептом Євгена Клопотенка. Але там у духовці ще третя форма. Вона велика і, відповідно, вона довше буде випікатись. Потім покажу і її. А ось і готова запіканка та в найбільшій формі. Трішечки роззявилась, але я думаю, що вона від цього не менш смачною буде. Ой, тут яйця готуються в кошик. Фарбувати буду вже завтра. А там охолоджуються запіканки в малій формі. Бардак такий, хай йому грець. Там пательні, там посудомийна працює. Я завжди на ніч включаю посудомийну. Зранку встаю, розкладаю посуд на місця і біжу на роботу. Мої хлопці ще сплять, а я вже пакую подарунки діткам. В цих трьох пакетах, де зверху жовто-зелений папір, то хлопцям для Тимофійка, Олексійка та Ніки. А в цих, де рожеві, то для дівчат. Я так зробила, щоб розрізняти. Рожеве з фіолетовим то для старшої дівчинки, для Зої, а це для меншої Вікторії, їй декілька місяців. Для хлопців там абсолютно все однакове. Я покажу, раз я вже почала знімати.
Як для мого сина, так і для його друзів. Взяла їм такі розмальовки зі стікерами парк юрського періоду. Взяла всім ось такий пластилін, окрім маленької Вікторії. Він у формі яєць, такий пасхальний. Бачите, пише пасхальна упаковка, великодня упаковка. Далі взяла ось таке лего, також пасхальна серія, яйце і курча. Також для всіх однаково. І взяла ось такі олівці, де пише щасливої Пасхи, щасливого Великодня. Для Зої взяла все те саме, що і для хлопців, тільки замість розмальовки парк юрського періоду взяла ось таку дівчинку. А для маленької дівчинки взяла ось такого зайчика, блакитно-жовтого, такий милий. Взяла такий легенький дерев'яний пазл, курчатку і яйця з декількох деталей. А от солодощі я купила тільки своїй дитині. Це не тому, що я вирішила зекономити чи пожаліла, а тому, що я з тих мам, яка не купить і не запропонує цукерку чужій дитині без дозволу його мами. Цукерки я зараз в пакет Тимка не буду запихати, їх подарує тато йому завтра зранку, бо я буду на роботі. Він буде собі вдома, нехай сидить і їсть. Я ж не можу йому подарувати цукерки, а іншим дітям ні. Як це буде виглядати? Вони разом будуть пакети розпаковувати. Запхала цукерки також в пакет, який знайшла в кладовці, прикрила папером. Зараз заховаю назад в кладовку і завтра тато дитині подарує. Тимофійчика велика дилема, він не знає, яку йому вишиванку вибрати. Показую пальчиком на цю, що посередині. Це йому подарувала бабуся, прислала з України. Ту йому подарував друг, моя кума. А цій вишиванці вона так відрізняється вже більше тридцяти п'яти років, напевно. Так, це вишиванка ще тата його. Ну, якщо хоче дитина цю, то одягаємо цю. А я вибрала ось таку сорочку. В цьому році захотіла брюки, ляні і сорочку. У мене є дві сукні, але, кажу, захотілося в сорочку одягнутися. Ну все, ми вже на місці. Тимофійчик, салфетка зараз впаде. А ось і церква українська. Це православна. Наші друзі сюди ходять, і ми вже, відповідно, за друзями.
Тимофійчик їхав з татом в гості, збирав яйця. Це ти вполював стільки, так?
Ага.
Вау! І подарунки в тебе є? Він вчора дарував подарунки і сьогодні приїхав також.
Це мене.
Це моє ти маєш. О, в тебе вже таке є. <laughs> Лего. О, Hot Wheels. Це хто тобі подарував? Тьотя Аня?
Так.
Так. І ще подарунки. А це тьотя Іра, напевно, подарувала.
Так, так, так. Ні, не кий.
Нікі?
Так.
Жилейки, крейда і м'яч. Ну, як ти день провів? Гарно?
Так, ано.
Гарно. Мама не дуже. Ти розважався, мама працювала.
М.
А. А тут гостинці для мами. Рожеве вино і, мабуть, барбекю, м'ясо. Я так думаю, не відкривала ще.